Що курить Гетьманцев, заявляючи, що весь нелегальний ринок тютюну зупинено? Інфляція впала до 0%. Нацбанк послабив гривню. Україна збільшила товарообіг. Що ж насправді? Голова Комітету Верховної Ради з питань податків та фінансів Данило Гетьманцев заявив: все нелегальне виробництво тютюну зупинено вже четвертий місяць поспіль. Бачимо непогані цифри приросту червні-липні акцизу. Зазначається, що збори акцизного податку з тютюнових виробів за червень-липень поточного року збільшились на 33% або на 4,6 мільярда гривень порівняно з аналогічним періодом минулого року. І це, увага, свідчить про успішну боротьбу з нелегальним ринком тютюну. А що, бабусі, які продають цигарки у переходах, кудись зникли? А що ж вони тоді продають, якщо не нелегальні цигарки, якщо там відсутні акцизні марки? Мої друзі, курці, мені повідомили, що без проблем купляють такі цигарки без акцизних марок і нічого фактично не змінилося. Можливо, у вас що змінилося, друзі? Можливо, справді поділися кудись ті бабці і неможливо купити уже цигарок без акцизних марок. Повідомте мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, ну, принаймні тоді буду вибачатися перед Данилом Гетьманцевим, тому що, можливо, я і не правий. А зловживання і тіньовий сектор присутні майже в усіх галузях економіки України. І першопричини тіньового сектору – це далеко не тупе бажання просто не платити податки. Ну, по-перше, весь тіньовий сектор в Україні, що би це не було, він контролюється владою і владними очільниками. І щоб відвести увагу від своїх глобальних оборудок, нам час від часу видають такого, знаєте, цапа відбувайла, щоб відвернути увагу, щоб почути схвальні овації, і створилась ілюзія покращення нашого з вами життя. По-друге, весь приклад діяльності нашої влади – це хабарі, корупція, яйця по 17, бруківка, мародерство під час війни. І все це робить просто недолугим. Дурня робить з підприємця, який платить усі податки для утримання держави. Гетьманцев також зазначив в цій новині, що вперше за всю свою каденцію змушений констатувати, що Бюро економічної безпеки повністю відпрацювало тютюновий нелегальний ринок. Тобто відпрацювали, його немає. А чи не тому таку гучну оцінку робить Данило Гетьманцев, диверсант і колишній помічник агента ФСБ Сівковича, який у розшуку? Бо керівництво БЕБ – це люди Гетьманцева. Так чи ні, не знаю, але ходять різні чутки. І поза тими чутками керівництво БЕБ як Собаки на ланцюгу у Гетьманцева. Кого треба, того порвуть, а кого не треба, того не помітять. Можливо, я не правий, можливо, є інші докази в тому, що Гетьманцев не причетний, абсолютно не причетний до призначення на посади в податкову, митницю, БЕП і інші структури своїх людей. І там люди виключно компетентні, фахові, відібрані на конкурсній основі. Буду радий від вас почути свою оцінку в коментарях теж під цим відео, друзі. Гетьманцев також гордо заявив про обшуки і анулювання ліцензій у ряда підприємств. Ну, карати, ділити, відбирати, ну це у нас добре вміють з 1917 року. А от правильно регулювати і контролювати без втрат виробничих потужностей з коновалами на кшталт Гетьманцева у нас, переконаний, не будуть ніколи. Ви знаєте, в цій новині, от я її читаю, <laughs> ну, вона просто прекрасна в лапках з усіх сторін. Нам в ній видають все бажане за дійсне. Ну, насправді, тіньовий ринок, насправді ж тіньовий ринок цигарок, ми ж з вами розуміємо, він процвітає, і бабусі, що продають цигарки в переходах, ну, яскромовне свідчення і підтвердження. А експертна оцінка рівня тіньового ринку цигарок складає близько 30%, тобто кожна третя цигарка. Ми повинні розуміти, що з вами ми ніколи не взнаємо, що ж палить чи вживає Данило Гетьманцев, але результати його діяльності, я думаю, добре вже на собі відчули не тільки ФОПи, не тільки підприємці, малі, середні, великі, але й усі українці у вигляді збільшення зростання роздрібних цін на товари і послуги. Інфляція в липні впала до нуля, заявив Держстат. Це, знаєте, це як в часи СРСР, я завжди згадую. Неважливо, як голосують, а важливо, як порахують. Ну так і тут. Споживчий кошик, це вірніше чисельна кількість кошиків там, з різним роду товарів, що входять в цей споживчий кошик, завжди дозволяли рахувати інфляцію, якщо, звичайно, немає контролю. Якщо є контроль, присутня громадськість, принаймні хоча б громадська рада, яка впливає на ці моменти. Але зараз громадські ради всі знівельовані, помножені на нуль. І от якщо немає цього контролю, то Держстат вам порахує все, що завгодно. Все, що замовите, все він порахує. Ну тільки замовники не ми з вами, ми ж розуміємо. Замовляє той, хто керує. А відповідно, звідси й така дивина. Тому що показово і цікаво, що в червні інфляція склала 2,2%. І навіть Національний банк, увага, погіршив прогноз річного рівня інфляції, збільшивши його до 8,5%. А тут бац, о чудо, інфляція зупинилась. Теж чекаю в коментарях, друзі, інформацію від вас. А можливо, справді я щось не знаю, і ми стали жити краще. І ціни перестали рости, в липні нічого не подорожчало.
Ні паливо, ні енергоносії, ні. Ну, цікаво почути. Можливо, ми з вами неправильно щось читаємо цінники. Але от Нацбанк, ви знаєте, що не дивно, курс національної валюти знизив по відношенню до долара і євро. Сьогодні знизив на 1 копійку по долару, на 4 копійки по євро. Тільки за сьогодні. Певно, працівникам Нацбанку не встигли довести, що у нас уже все добре. У нас уже все добре. Ціни зупинилися, інфляція нульова. Починаємо процвітати. Україна збільшила товарообіг на 9 мільярдів доларів. Теж така, наче гарна, гучна новина. А що ж за нею криється насправді? Давайте розберемося. Товарообіг України дійсно склав 61,7 мільярда доларів США за 7 місяців цього року. І збільшився дійсно на 9 мільярдів доларів. Але, друзі, не спішіть з оваціями. Імпорт в Україну, увага, диявол криється завжди в деталях. Імпорт в Україну зріс до 39,1 мільярда доларів США. Тобто плюс приріст, плюс 5,9 мільярда доларів. А експорт з України зріс до 22,6 мільярдів доларів США, плюс 3,1 мільярд доларів. Пам'ятаєте? Імпорт 5,9 зріс, а експорт 3,1. Тобто імпорт виріс в два рази більше, ніж експорт. Якщо врахувати, що у нас уже імпорт перевищує експорт в 1,7 разів, то з такою динамікою, з такою тенденцією на кінець року у нас імпорт може перевищити експорт в три рази. Тому що 1,7 було, зараз у нас уже 2, а з наступного місяця буде, напевно, 2,2, 2,3, і пішло, і може до трьох разів. А що ж це означає для України, для українців? Це означає крах, друзі. Це означає вимивання валюти, це означає залежність незалежної України. Це означає те, що ми імпортозалежні на гачку. Перекриють нам краник, і нам не буде з вами ніщо їсти, ніщо пити. Ситуація погана, і ті новини, які нам видають як гарні, насправді є жахливими і небезпечними. Тому, друзі, прикро, що сьогодні ми не обговорюємо з вами позитивних новин, негатив, але я вірю в те, що ми з вами доживемо до того часу, коли будемо радуватися і аналізувати ті новини, які будуть вказувати на позитивні здобутки української нації, які призведуть Україну до щасливого, справедливого життя.